Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас дуже цікава тема уроку. Я отримала запит на дівчинку Флору з Winx. Ми її з вами намалюємо, це буде дуже просто, вийде в кожного з вас, особливо тих, хто полюбляє цих дівчаток гарнюнь. Приготуйте олівці, папір, простий олівець, резиночку. У мене ще ось тут такі є два набори олівців, рожеві нам знадобляться обов'язково. Нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки. Підписуйтесь також на спонсорство, там під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. А ми з вами починаємо. Наша дівчинка Вінкс, вона буде в нас не стояти, в неї дуже довгі ноги, ми її посадимо, вона буде сидіти, буде нам посміхатися, і ось тут будуть величезні такі її гарні крила і волосся. Отже, ми розташуємо аркуш паперу ось так горизонтально, відступимо від гори десь ось таку відстань, і ось тут вже будемо малювати її обличчя, воно буде ось такого розміру десь. Малюємо овальчик. Тепер посередині десь ось тут трошки вище середини, це крайня точка її волосся. Ми намалюємо ось так. Оп. В неї така чуб такий. Тут в неї такі заколоте так волосся, такі овальчики ось тут намалюємо. Далі ми намалюємо очі. В неї очі такі розкосі, можемо просто ось такі овальчики намалювати. І ось тут в неї такі губи. Тепер нам треба намалювати її шию, маленька шия. І ось так ідуть в неї прямі такі плечі. Прямі. Опускаємо одну руку. Бачите? Ось так. Інша буде трошечки під кутом ось так іти. Ось так. Оп. Тепер одразу намалюємо її тулуб. Буде виглядати ось так. Дуже тонка талія. Тут в неї такий сукня. Чи ні, це в неї топік.
Так, в неї піде ось тут рука під кутом. Тепер ми намалюємо ось тут в неї спідниця. Вона трошки схожа на квітку. Оп. І тепер дивіться, ми так намалювали, а тепер намалюємо її ноги. В неї вийде так, що буде видно тільки одну ногу повністю. Ось так малюємо, потім ведемо оп. І тут в неї ці чоботи, тут підбори. А друга нога в неї, вона буде тут захована, вона під тою ногою буде, бачите? Її не буде там видно, другу. А ось тут нам треба намалювати її другу руку. Вона так буде спиратися на пальці. Тепер в неї там довге волосся, і ми його намалюємо. Воно буде йти ось так, сюди. І виходити, воно буде за нею проходити і виходити аж сюди, отакими, загинатися такими лініями. Зрозуміли, як воно йде? Воно йде за нею і ось сюди виходить. Ось так. Такими лініями. І тепер нам треба намалювати крила. Крила в неї розташовані на спині, вони відносно спини будуть симетричні в один бік і в інший. Ось малюємо, дивіться, в неї ось так ми як проводимо нібито лінію, і сюди воно пішло. Хоп! Як у метелика. І в цей бік так само, так віддамо, ведемо, ведемо, потім оп, такі крила. Трошки ми їх тут з вами деталізуємо. Хто захоче, тут ще можна додати такі тоненькі штучки. І в неї тут квіти. Вона ж не випадково флора, так? В неї мають бути тут квіти.
Можна багато намалювати квіточок, можна намалювати декілька. Це вже за вашим бажанням. Можете взагалі все-все тут у квітах зробити, в квіточках великих і маленьких. За вашим бажанням. Я не буду цього робити, я буду більш спрощену таку лінію вести. У нас тут є лінії, які треба забрати. Беремо резиночку і затираємо непотрібні. Де в нас що повиходило, можемо це з вами зробити. Ми ще не відокремили, до речі, ось тут в неї ж є ці гольфи, чи то шкарпетки і взуття рожеве. Таке рожеве все. Дівчатка, вам подобається все рожеве? Скажіть мені. Напишіть, як ви до цього ставитесь. І тепер нам залишилось найцікавіше – це все це розфарбувати. Я знаю, що ви полюбляєте, я вам для цього навіть і не потрібна, щоб розфарбувати гарно, але все одно я тут для вас і буду разом з вами це робити. Ось тут у нас теж зайва лінія, бачите? Беремо колір тіла, в кого є такий, у мене є. І кольором тіла зафарбуємо повністю її, де в неї тіло видно, обличчя, шию, ручки її. Вона така в нас засмагла, то можна взяти і більш помаранчевий олівець для цього. Коліна, ось ці ніжки. Десь так. Тепер нам треба взяти коричневий для того, щоб намалювати їй волосся. Волосся в неї таке коричневе з відтінками рудого якесь. Тобто пошукайте, які у вас є відтінки коричневого, та приготуйте їх. У мене є ось такий коричневий, треба його загострити. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб ваші олівці були завжди гостренькими. У мене є такий коричневий, такий, ось ще один. Якраз мені десь 3 відтінка і потрібно приблизно.
Так, ось такі в мене три відтінки. Більш таким світлим, опс, ось тут попрацюємо. В неї там, бачили, ближче до обличчя більш світлий, такий бежевий, такий десь. Може, якесь в неї там фарбування зроблено. І тут ми зафарбовуємо з вами її волосечко. Можемо ось так чередувати відтінки для того, щоб зробити волосся не таким неоднотонним, а в декілька відтінків, і потім ще проведемо такі лінії. Нагадаю, якщо ви не встигаєте зафарбовувати так само, як я, в такій швидкості, ви завжди можете поставити на паузу ваше відео і потім продовжити перегляд після того, як домалюєте. Більш темним я ось такі лінії зроблю, це як волосся нібито. Продовжимо тут зафарбовувати.
І так само темненьким можемо тут такі зробити лінії. Ось так. Тепер візьмемо рожевий для того, щоб намалювати їй губи, намалювати їй ось цю кофтинку рожевим. В неї тут ще такі, як пелюстки йдуть. До речі, ось тут теж у неї колір тіла на животику. Ось таким верхня частина, більш такий, як фуксія колір. А нижня спідниця в неї така зелененька має бути. Ми можемо взяти зеленим і провести такі лінії. Ось так. Тепер ми зробимо рожевим їй її носочки, взуття. І тут таким вже блідорожевим. Так. Далі у нас тут іде таке зелененьке. І тут в неї такий декор на голові. Хочеться взяти ручку, зробити їй оченята.
Так, і нам залишилось намалювати їй крила. Крила в неї такі різнокольорові, схожі на якусь природу, на щось таке веселе, весняне. Тут і салатовий, і жовтий, і рожевий. Ми спочатку зробимо контур ось таким салатовим крил цих. Потім візьмемо жовтенький. І жовтеньким ось так почнемо зверху. Перший шар такий. Потім візьмемо такий трошки помаранчевий. Наступний шар. Це ми як градієнт робимо перехід від жовтого до рожевого. Помаранчевий. Потім такий вже більш рожевий додамо сюди. І хочеться вже такий насичений рожевий взяти, десь ось такий, і ним ось тут допрацювати знизу крила. Десь так. Візьмемо фіолетовий. Знайдіть мені, будь ласка, де мій фіолетовий. Ось такий для цих листочків. Квіточки можемо зробити і фіолетовими так само. Взагалі, хто якими хоче, можемо зробити. Можемо зробити на контрасті. Ось тут на жовтому зробити рожеві і жовті зробити на рожевому. А тут зробити, наприклад, блакитний. Можемо додати листочки тут якісь.
Хто хоче вже допрацювати вже повноцінно таку роботу, зробити її якоюсь як ілюстрація, ви завжди можете взяти ось таку ручку папілярну і нею поробити контур. Там якісь деталі пропрацювати, там може більш виділити якісь елементи, наприклад, на обличчі там, або на її спідниці, якісь там візерунки додати там на цій кофтинці, якісь ось лінії на спідниці, там, ну, таке. Бачите? Те, що олівцем неможливо зробити, хочеться додати. Не треба все обводити, ви можете частково це тільки виділяти, ті елементи, які вам подобаються. Може, там ви хочете ось тут якісь саме крила допрацювати, там, ну таке. А так, в цілому, ось така флора в нас вийшла. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Напишіть мені в коментарях. А на сьогодні це все. Па-па!